Одружений мешканець Острога виклав у інтернет свої інтимні фото. Таким чином хотів познайомитись із жінками. Любителю полунички двадцять п'ять років, має дружину та малолітню дитину. Та хвилювало його це мало. Острожанин фотографував своє оголене тіло і нишком світлини викладав на сайти. Щоправда, замість знайомства із представницями прекрасної статі його очікувало спілкування із правоохоронцями.
Під час моніторингу працівники відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, виявили, що острожанин розповсюджує фотографії порнографічного характеру. Судово-мистецтвознавча експертиза підтвердила, що фотозображення відносяться до фотопродукції порнографічного характеру. Відповідно, відносно чоловіка слідчим слідчого відділення, відділення Острозького міського відділу розпочато кримінальне провадження за
Тепер чоловіку за свої мистецькі фото загрожує від трьох до семи років у в'язниці. Можливо, суд зжалиться над батьком-розпусником, який має малолітню дитину, і той відбудеться лише штрафом. Адже такий випадок стався в Острозькому районі вже не вперше. У березні цього року ще один чоловік також намагався підчепити дівчину за допомогою світлин порнографічного характеру. Справа була передана до суду, відповідно до вироку якого чоловікові довелося сплатити штраф у розмірі однієї тисячі двадцяти гривень.